Добрий день! Вас вітає Дніпропетровщина. Мене звати Любов. І сьогодні вісімнадцяте травня двадцять п'ятого року. І хочу коротенько зробити огляд, що на зараз, як росте в садочку. От гарненько так повідростали трояндочки. Прям це ті, що практично на нуль були зрізані. Ось також. Вон також. Ось уже гвоздичка починає квітнути. Пройшов у нас вчора та сьогодні маленький дощик. Хотілося б кращого, але маємо те, що маємо. Ну, от на деяких, звичайно, ті, що е, троянди не зрізані були під нуль, вже є ось такі і пуп'яночки. Ну, що зробиш? Аліуми вже відквітають. Вже он. Ну і взагалі в цьому році хочу сказати, не знаю, як у кого, у нас е, піони практично квітнути не будуть. Не розумію, чому кожного року квітли. Це такий лілейник. Ось уже буде буквально через день-два розквітне. Не знаю, що з піонами, але не квітне майже ось ці ті, що, я думаю, можливо, це з морозами зв'язано. Оцей ось самий ранній, він якось пізніше показує свої носики і, відповідно, раніше квітне. Він розквіт. Всі останні, ну ось на цьому також є пуп'янки. Тут два, там у мене два, під хатою там теж немає чому квітнути. Ну, я так думаю, це зв'язано, звичайно, з Це зв'язано, звичайно, з цими морозами, які були в другій половині лютого. От як гарно у мене вже клематіс на опору сперся. Ну, вітер сьогодні прям страшний. Он, дивлюся, вже висить, бузина зламалася. Ну, ось як гарненько також кві... е, жовтого кольору, і ще так як не сильне е, сонце світить, то м, прям барбарис Марія дуже гарний. Хвойники також гарненькі. Ось барбарисик, Лютін Руж.
Цікавий він такий. Це такі півники квітнуть. Це такий П'єр де Ронсар. Ну, он навіть якісь ось пуп'яночки викидає, так, викидає. Ну, щось буде. Це ось гарненько квітне клематіс цільнолисний. Це дуже гарнюній барбарис Orange Rocket Don Erect. Так, для барбарисів, звичайно, час, коли весною, то вони саме найкращі. Клематіс цей дуже також гарненько в цьому році якось квітне. Ну, вже деякі ось, дивіться, і відквітають. Але в нього також тоді, коли відквітне, гарні, котовник гарненько також квітне. Он, різні букашечки, бджілки. Ну, от така взагалі картиночка. Е, от також клематіс Жозефіна. Також квітне, не сильно вони такі гарненькі, ці квіточки, тому що, я думаю, так його морозом також прибило трохи. Карагана також квітне. Спірейки от непогано. Бачите, які такі п'ятна. Ну, хоч трошечки, звичайно, дощик землю змочив і вже плюс цьому є, я повинна сказати. Тому що така земля прям суха була просто. Ось зараз хочу вам герань показати, яка біленька у мене квітне. Я її, мабуть, тут посадила щось трошечки в затінку. Мабуть, її потрібно буде пересадити. Ну, добре, подивлюся, як буде далі. О, прийшла глянути, чи не розквіт клематіс. І побачила, розквітає перша квіточка. Ось дивіться. Такий гарненький. Ну і сюди кілька квіточок також вже розквітнуть. З південної сторони ті, що квітки. Отак саме. Лавандочка відростає, не сильно так, щоб і гарно. І скоро вже заквітне бузина Black Lace. Але Щось вона в цьому році пізно квітне. Ну, а взагалі трошечки все підростає. Хоча, якщо подивитися так, то для того, що дуже холодно, ночі холодні, і по цьому, звичайно, то засихає уже царська корона. Вона своє відквітувала і вже від, на відпочинок іде. Ну і, звичайно, гарнюзний піон цей, не знаю, яка його назва. Ось дивіться, який. Ну, от взагалі так все виглядає. Все одно весна є весна. Все таке різнокольорове. Все, ось на цьому піоні трав'янистому також буквально он парочку три буде. Хоча він кожного року квітував дуже гарно. Кальквіція також вже починає квітнути. Вона кожного року гарно квітне. Дивіться, які прям красивезні і квіточки, які в неї. І трав'янка. Гвоздичка буквально вже скоро. Також буде мати гарний вигляд. Так що все потрошку підростає. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня. Дякую всім.